Так, доброго дня, шановні колеги, якщо з кимось не привіталися. Значить, засідання постійної комісії з питань планування, фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку нашої селищної ради. Значить, присутні. Присутні члени комісії. Голова комісії Куделя Павло Григорович, вас покірний слуга, і члени комісії Натка Костянтин Володимирович і Горбенко Володимир Павлович. Відсутні Мирошник Світлана Михайлівна і Васильєв Сергій Володимирович з поважних причин. Васильєв на лікарняні, на лікарняному, а Світлана Михайлівна е,
Запланований в неї захід, на жаль.
да, на, на виробництві. Значить, запрошені і присутні. Значить, Петро Володимирович Єрьоменко, наш селищний голова, Анастасія Володимирівна Петан, секретар селищної ради, Антон Олександрович Борисенко, перший заступник селищного голови, Яна Віталіївна Поривай, начальник фінансового відділу, і Олена Макс... Миколаївна Максименко, начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності, головний бухгалтер. Дуже така обширна назва. Спеціаліст першої категорії є, да? Ну, загальний відділ, одним словом, Ольга Володимирівна Ністратова. Присутні також директори комунальних підприємств Микола Михайлович Тарасенко і Віктор Іванович Турченко. Шановні члени комісії, в зв'язку з відсутністю Мирошник Світлани Михайлівни, яка є секретарем нашої комісії, нам на період роботи сьогоднішньої комісії потрібно обрати секретаря. От. Ну, ми чергуємо це інколи, тому є пропозиція сьогодні е, ці обов'язки покласти на Костянтина Володимировича Натку. Нема заперечень? Хто за? Приймається. Е, Микола Михайлович, ви там собиралися щось пропозицію якусь вносити?
Порядок денний внести питання.
М, Прошу внести в порядок денний е, питання про поповнення статутного капіталу нашому комунальному підприємству. Значить, е, у нас, е,
Все, досить, досить. Давай.
Да, добре, то
у нас двадцять чотири скважини ми обслужуємо.
то, то ми розглянемо цю інформацію вже ж по ходу розгляду питання.
А.
Значить, тоді таким чином, нам пропонується сьогодні на засідання комісії слідуюча черга дня. Перше питання про внесення змін до рішення селищної ради від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять третього року номер такий-то про бюджет Губиниської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідач Яна Віталіївна Поривай.
Друге питання про скасування рішення сесії Губиниської селищної ради за номером таким-то від чотирнадцятого десятого двадцять четвертого року. Е, Олена Миколаївна Максименко доповідає. Про надання згоди на безоплатне прийняття майна з державної власності в комунальну власність. Також е, Олена е, Миколаївна Максименко. І оце питання, що зараз озвучив е, Микола Михайлович, значить, про поповнення статутного капіталу комунального підприємства е, Мар'янівське.
Четверте внизу напишемо.
Да, да, ми сюди потрібно буде в листи голосування дописати четверте. Е, нема заперечення по таку чергу дня? Прошу проголосувати. Хто за? Приймається. Так, тоді переходимо до розгляду питань черги денної. Значить, по першому, по першому питанню слово надається Яні Віталіївні Поривай.
Шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується внести наступні зміни до бюджету. Ну, так як уже е, кінець року, ніяких глобальних змін не передбачається. Е, Є звернення від головних розпорядників та і наших комунальних підприємств. Е, По головних розпорядниках відділ освіти, сім'ї, молоді та спорту та відділ культури, релігії та туризму необхідно здійснити внутрішнє переміщення в межах бюджету е, розпорядника, а саме по відділу освіти на загальну суму три тисячі шістсот двадцять гривень е, для виплати допомоги м, дітям-сиротам, позбавленим батьківського піклування, так як у них в цьому році доба- додалася ще одна дитина. Е, І по відділу культури, релігії та туризму на загальну суму сто дев'яносто сім тисяч сімсот п'ятдесят гривень е, для е, придбання засобів відеоспостереження та е, вікон та дверей для Миколаївської публічної бібліотеки та поточного ремонту кімнати для проведення гурткової роботи в Мар'янівській філії комунального закладу Центр е, культурних послуг. Е, Це те, що стосується переміщення. Крім того, за рахунок е, невикористаних е, планових призначень по головному розпоряднику Губиниська селищна рада пропонується надати фінансову підтримку комунальним підприємствам, а саме Мар'янівському на е, придбання резервного палива для генераторів та автотранспорту в сумі п'ятдесят тисяч п'ятсот гривень е, та е, надати фінансову підтримку у вигляді поповнення статутного капіталу в сумі сто вісімнадцять тисяч триста тридцять дві гривні для придбання е, насосів свердловинних та станцій керування «Каскад» для водонапірних веж.
Е, І е, виділить кошти для завершення поточного ремонту вуличного освітлення по вулиці Кривошиї е, в селі Миколаївка е, сімдесят тисяч е, та надати фінансову підтримку комунальному підприємству «Господар» е, в сумі шістсот десять тисяч відповідно до їхніх звернень.
Все.
У мене все.
Питання є? Хотілося б підкреслити, що оці кошти, які йдуть на комунальні, на комунальні підприємства, це е, кошти, е, які зекономила е, селищна рада, апарат селищної ради своїх видатків,
Ой, я ще в мене один лист, я вибачаюся, для е, при...
і вони йдуть далі туди.
е, не взяла з собою, буквально тільки що піднесли е, служба у справах дітей для придбання, е, для формування е, подарункових наборів е, по дітях е, тридцять тисяч ще виділить.
Вони звідки йтимуть?
Е, Дуже за рахунок е, пере- перерозподілу по селищній раді.
Ні, я розумію, із селищної ради.
Да, да.
Є питання? Хто за те, щоб пропонувати сесії оці зміни до бюджету? Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Так, друге питання. Про скасування рішення сесії Губиниської селищної ради номер такий-то від чотирнадцятого десятого двадцять четвертого року. Олена Миколаївна, будь ласка.
Е, Значить, ем, шановні члени комісії, чотирнадцятого десятого на тридцять сьомій сесії було прийнято рішення про надання згоди на безоплатне прийняття майна з державної власності до комунальної власності. Мова йде про планшет, е, який е, повинен нам бути безоплатно наданий вартістю п'ять тисяч сімсот п'ятдесят сім гривень. Але е, коли вже ми погоджували це рішення ж із Мінсоцекономіки, е, буквально на днях вони зателефонували, сказали, що обзванюють всі громади, і сказали, що потрібно внести е, зміни в рішення в частині е, назви територіальної громади. Вони просять, щоб ми уточнили, чи це селищна, чи сільська, чи міська. Е, ну, якби, ну, наші юристи кажуть, що згідно законодавства, можливо, це і, ну, не, неправомірно, але так як нам планшет цей потрібний, і якщо ми пишемо слово, що ми селищна громада,
Вносити це як?
то я пропоную скасувати це попереднє рішення і, е, так як вони требують по определеній формі, е, заново прийняти те саме, тільки тут буде дописано Губиниської селищної територіальної громади. Слово селищної додамо.
Олена Миколаївна, це ви доповіли і по другому, і по третьому, правильно?
Да, і по, по, да, і по другому, і по третьому.
Тобто одне ми скасовуємо, а друге в новій редакції приймаємо.
Да, а те саме приймаємо, тільки в- вносимо скоригування.
Заперечення. Хто за? Приймається. Так, Микола Михайлович, по вашому, по статутному капіталу, будь ласка.
У нас, е, я почав говорити, двадцять чотири е, скважини, і зараз нема в резерві ні, ні, одної, ні одного насоса трьохкіловатного.
Ми зрозуміли.
У нас е, вісімнадцять насосів, е, з них трьохкіловатних, і поэтому, не, не дай Бог, що-нибудь виходить со строя, без води останеться населення. По- Тому і в зв'язку <clears throat> з тим, що прошлий, цей рік і прошлий рік дуже великі проблеми були з ДТЕКом, з РЕСом, е, перепади, відключення, заключення, перекоси.
Це на насоси.
Е, Багато проблем було по і станціям керування, і по насосам, е, де видержували, де не видержували, і горіли ця апаратура. Тому просимо виділити для резерву е, нас е, на суму сто вісімнадцять тисяч три е, насоси глиб- глибинні трьохкіловатні і до їх три каскади станції керування.
Зрозуміло. В, за, в заначці, в запасі нема ні одного насоса. Йдемо в зиму. Вийшов з ладу, значить, проблеми. А якщо мороз, ви розумієте, води немає і башня перемерзне може. От, тому ці кошти передбачили в змінах. Яна Віталіївна озвучила. Тепер під них рішення сесії про збільшення статутного капіталу. Нема заперечень? Хто за?
Дуже правильно.
Проти, утримались, приймається. В принципі, всі питання порядку денного вичерпані. Якісь питання, зауваження, пропозиції? Нема нічого. Засідання комісії завершено. Дякую всім.